Agugugu Kids Channel.
Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо, і з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо, разом вас вітаємо! Веселі саморобки!
Привіт, хлопчики та дівчата! Мене звати Тутта, і ви дивитесь «Веселі саморобки». І сьогодні я не просто тута, а тута винахідниця. А чому? Тому що я для вас винайшла, як зробити ось такі окуляри. А щоб їх зробити, нам знадобиться лише кольоровий папір, клей, ножиці, простий олівець і лінійка. Усе це приготували. Уважно слідкуйте за моїми очами і руками. І нічогісінько не прогавте. Ну що, починаємо? Тоді усі разом кажемо чарівні слова. Готові? Ми веселі саморобки! Беремо звичайний папір, я взяла чорного кольору, і креслимо квадрат зі сторонами двадцять один сантиметр. Ось так я зробила мітки, а зайве відрізаю. Ось таким чином в мене є квадрат. Далі ми згинаємо ось так, робимо трикутник, згинаємо навпіл і маємо ось такий трикутник. Тепер треба зробити дуже тонюсінький бортик. Ось таким чином слідкуйте, щоб все було рівнесенько і бортик був однаковий. Він в мене до одного сантиметру, бачите, десь пів сантиметра, шість міліметрів. Так само робимо ще раз, другий раз згинаємо. Можете допомагати собі ножицями. Тепер згинаємо третій раз, ось так. Притискайте ножицями або лінійкою, щоб у вас все було гарнесенько. І так само згинаємо бортик четвертий раз. Потрібно зробити такі е, загини бортика чотири рази. Далі ми беремо лінійку, знаходимо центр, е, робимо позначку і проводимо ось з цього куточка до центру, ось таку лінію. Тепер цю лінію розрізаємо. Розрізати треба лише до бортика. Бачите, ось так. Далі ми беремо усі наші шари трикутника одного і згинаємо ось тако догори. Знизу притискаємо дуже-дуже добре. Слідкуйте, щоб у вас було рівнесенько по лінії, яку ви відрізали щойно, розрізали. А тепер ось ці куточки ховаємо під нашу, під наш бортик. Ось таким чином.
Тепер слідкуйте уважно. Потрібно ось так підняти і зробити невеличкий трикутник. Згинаємо таким е, чином, щоб лінія вашого трикутника вона була паралельно тому, що вже є. Там вже є в нас один, одна лінія. З іншого боку робимо так само. Дивіться, згинаємо ось такий трикутник. Ось що має вийти. Обов'язково притискайте, але дуже обережно, щоб не пошкодити папір. І залишилось зігнути ще два рази. Дивіться, ось з цього боку, з цього краєчку, ми загортаємо таким чином, щоб дужка окулярів в нас була майже по центру. Бачите, вона закінчується там, де ми робили позначку. З одного боку, і так само згинаємо з іншого боку. Тут дуже багато паперу, тому якщо вам складно, можете попросити батьків, щоб вам допомогли, дорослих, або ось так, як я, використовуєте ножиці або лінійку. І окуляри готові! Залишилось лише їх прикрасити квадратиками. Дивіться, для цього я в декілька разів складаю папір ось такою тонесенькою смужкою. Е, у мене тут десь пів сантиметри будуть такі квадратики, тому вирізайте їх дуже-дуже обережно. Ось такі малесенькі вирізаємо квадратики, їх має бути шість штук. І приклеюємо їх тепер на окуляр. Дивіться, цей квадратик ми приклеїмо ось сюди. Він такий малесенький, що приклеюється в мене е, до, до, до всього, що є. До пальців приклеюється, до клею. Другий квадратик приклеїмо вже ось тако куточком. І третій так само приклеїмо до куточка. Дивіться, ось таким чином. Ось що має бути. Наступні три квадратики ми приклеїмо так само ось з цього боку. Бачите, сюди, до центру буде. Не від центру, а ось тако до центру, а вже два інших від центру. Куточок до куточка. Дивіться, як круто! Супер! Відмінна робота! Окуляри готові! Дивіться, дуже прикольні та стильні. Ви мене запитаєте, Туто, а навіщо ж такі окуляри? Чесно кажу, не знаю. Зробила їх, тому що мені дуже і дуже сподобалась така ідея. Але якщо ми з вами зараз трошки пофантазуємо, то ці окуляри, мабуть, можна десь використовувати, якщо ви зробите якийсь прикольний для себе костюм. Дивіться, ось тако вдягаємо. Тут робимо дірочки і навіть можемо щось бачити. Або вдягати просто тако, і всі будуть заздрити, що у вас такі дуже-дуже круті окуляри. Отож, пропоную робити багато таких різнокольорових ем, окулярів і дарувати своїм друзям, або разом з ними гратися. Тому що ви ж пам'ятаєте, що найкращий подарунок – це те, що ви зробили і придумали своїми руками та головою. Все, а на сьогодні все. Не сумуйте, фантазуйте. До нових зустрічей!
Ту-ту-ту. Ні, мені чорні не підходять. Червоні. Все. Я тепер буду вести передачу ось тако. Хм. Всім привіт! На-на-на, на-на-на. <laughs>
Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо. І з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо, разом вас вітаємо! Веселі саморобки!